Певні скандали, які спалахували навіть в українському інформаційному просторі, з'являлася інформація про це. Зараз мають певне продовження. Це вже реакція правоохоронців. Я маю на увазі 155-ту бригаду СЗЧ у ній. І от зараз є повідомлення, «Українська правда» пише, посилається на джерела в ДБР, СБУ і каже про затримання командира бригади полковника Дмитра Рюмшина. Скажіть, будь ласка, от весь цей кейс із 155-ю бригадою, ну, в нинішній його формі, зараз уже це не якісь висновки, не оцінки, а це дані, хай поки що із джерел, але з посиланням на правоохоронців. Що він принесе? От зараз є спроба або момент, коли міг спалахнути дуже великий скандал, він був зафіксований інформаційно доволі чітко, і зараз от уже говорять правоохоронці, так би мовити. Це хороший результат проблемної ситуації в армії.
Два виміри, напевно, які би я особисто розглядав це питання. Перший вимір полягає у тому, що з мого спілкування з тими людьми, які долучилися до війська добровільно з початку 22-го року, з повномасштабної війни, які на всі, скажімо так, виклики армійського життя на собі відчули, будучи там ефективними в цивільному житті і потрапивши у військову машину. Дуже часто я чув тезу, коли вона звучить так, що за провали в українській армії нікого, ну, не те, що не звільняють, не розжалують, там, не понижують у званні, а навпаки, зазвичай підвищують. Ну, якось склалася така традиція. Тобто немає шкали покарань для того, хто винен, хто справді призвів до проблем на фронті, до втрат особового складу. Немає шкали мірила того, скажімо так, оцінки ефективності командирів, які одні, ну, наприклад, тобто я конкретний приклад розповім, так, може бути командир, який не втрачає особовий склад, який не втрачає техніку, який виконує задачі деінде на фронті, і чомусь це дуже часто сприймалося вищим командуванням як його не результат його ефективності, а результат його бездіяльності. Мовляв, якщо в тебе нема втрат, значить ти нічого не робиш. Значить, тобі паралельно з цим не потрібно надавати більше ресурсів для заміни твого особового складу, тобі не потрібно надавати там більше стволів артилерії чи більше бронетехніки.
Угу.
Ти ж її не втрачаєш, а от твій сусід, який втрачає це там по батальйону на місяць, йому постійно будуть надавати, тому що працює принцип такої собі, ну, назвімо її, урівнялівки. Це ще від радянських часів, тому що, ну, мають бути всі рівні у своїх можливостях, але хто як користується цими можливостями, це вже інше питання. Тому те, що відповідальність, якби, ну, принаймні зараз декларована відповідальність у вигляді підозр і обґрунтованих запитань правоохоронців з'являється не лише до комбрига 155-ї, але й по харківському прориву окупантів у травні минулого року.
Угу. Угу. Так.
Так само є ці питання. Нехай воно в сенсі досягнення справедливості в правоохоронному порядку буде досягатися. По-перше, не потрібно засуджувати цих людей, доки не було винесено відповідних вироків.
Угу.
Це перше. Другий, це те, що позитивне. Два негативних моменти, які полягають. Відштовхуючись від 155-ї бригади, це ж питання системності забезпечення, в принципі, війська. Не лише, це не проблема СЗЧ, не проблема на рівні лише комбрига. Не комбриг єдиний, скажімо так, винен у тому процесі, що відбувся.
Угу.
Це ж питання до системи формування нових бригад, ким вони, якщо в комбрига будуть офіцери, які не можуть виконувати своїх поставлених задач, то він хоч буде чарівником, він не зможе цього зробити. А це питання вже до підходу щодо формування на рівні там ставки Верховного головнокомандувача. І це питання, якби, я не впевнений, що воно розв'язане, але останні сигнали теж в цьому сенсі були позитивними, тому що і президент сказав, що все, тоді переглядаємо нашу політику щодо створення нових бригад, комплектуємо старі.
Угу.
Новий командувач сухопутних військ Михайло Драпатий так само дуже активно включився в цей процес. Там Дмитро Апостол, який так само нещодавно був призначений на посаду паралельно із Драпатим, так само було повідомлення Генштабу, що він включився у процес підготовки війська і буде моніторити певні процеси.
Угу.
Тобто це є позитивні сигнали, які показують, що влада насправді що реагує. Але негативний контекст в цьому сенсі полягає в тому, що ну якби скинути усіх собак, грубо кажучи, спустити на комбрига, я не впевнений, що це правильно.
Угу. Угу.
Ну і третій, напевно, що варто сказати про такий негативний, скажімо, що так, аспект, що, в принципі, мені не дуже подобається з одного боку те, що зараз справді усіх собак спускають на військових, хоча, відверто кажучи, це люди дуже обмежені в своїх можливостях, починаючи від початку повномасштабного вторгнення, коли військових звинувачують за там прорив кордонів на півдні між Кримом, перешийками Криму і Херсонською областю, завершуючи багатьма процесами.
Угу.
Насправді варто розуміти і усвідомлювати, що не військові насамперед відповідальні за процеси, хоча і в них є багато вад, а відповідальні за ці процеси економічне забезпечення, юридичне навіть підтримку, це Кабінет міністрів, Верховна Рада.
Угу. Угу.
Тобто у нас є відповідні політичні особи.
Угу.
Це не лише, до речі, Верховний головнокомандувач, якого теж так само чомусь всі намагаються сюди прив'язати.
Угу.
Є в нас відповідні органи, які неякісно в багатьох питаннях виконують свої свої задачі, а військові вже просто є заручниками цих.
Угу. Пане Василю, от щодо 155-ї одне лише уточнення. У мене от зараз склалося враження, що хоча в цій історії був ризик певної, ну, компрометації, скажімо так, політичної, інформаційної допомоги партнерів, навчання закордонними спеціалістами українських військових і так далі, але саме цього аспекту вдалося уникнути. Тобто зараз ця ситуація інформаційно під контролем, вона не стала якимось неймовірним скандалом для української армії, і перспектива того, що саме ця бригада зможе далі функціонувати, працювати, виконувати свої завдання, вона абсолютно чітка.
Ну, можливо, ця бригада, варто сказати, що ця бригада, навіть попри всі виклики та проблеми, які з нею існують, є люди, які залишилися, які не дезертирували, тому що складається враження, що там 155-та бригада – це бригада дезертирів.
Угу.
Ні, це не так. Зараз дуже активно бійці 155-ки якраз таки виконують задачі під Покровськом.
Угу.
Це найскладніша ділянка фронту, і вони, і ті, хто залишається, їм честь і хвала, і про це теж потрібно, до речі, говорити, що вони продовжують виконувати свої задачі. У нас були випадки, коли, скажімо так, бригади, наприклад, в запорізькому наступі, я не буду називати номеру цієї бригади, але запорізький наступ наш в 23-му році розпочався з того, що фактично було відкрито friendly fire між батальйонами однієї бригади. Це був не те, що скандал, це був провал на початку певних там дій наших на запорізькому напрямку. Але згодом ця бригада ну, тобто в неї були відповідні зміни, в ній відбулися, і вона на Покровсько-Курахівському напрямку виконує найскладніші так само задачі і до сьогодні продовжує це робити.
Угу.
Відповідно, тобто є шлях для виправлення, скажімо так, назвімо це так, шлях для виправлення.
Угу. Угу.
Відповідно, це не є клеймом і не має бути клеймом на тих людях, які продовжують бригаді виконувати задачі, але однозначно, що реакція і вирішення цих проблем, воно має бути, тільки так можна оздоровитися.
Угу. Пане Василю, і от ви згадували про притягнення до відповідальності, ну, принаймні, затримання і висловлення підозр керівництву військовому, командирам конкретним, які на півдні і на Харківщині не змогли перешкодити просуванню російських військ. І в 22-му році от політично час від часу такі ну, невеликі згадки, вкраплення були в інфопростір, що, мовляв, от до цього питання ще згодом повернуться. Тут має бути відповідальність. На поточний момент ДБР і СБУ затримали двох генералів і полковника, що стосується саме Харківщини. В переліку того, що інкримінується, як це розглядають, дійсно ціла низка рішень, які, як мені здається, можуть мати не тільки от прямий такий погляд із сьогоднішнього дня, а і ще обов'язково повинні мати управлінську оцінку Військовий командир мирного часу і військовий командир власне воєнного часу, часу повномасштабного вторгнення. Я розумію, що війна в Україні і російське вторгнення почалося в 14-му, а не в 22-му. І, мабуть, до цього треба було бути більш готовими. Але військові командири сьогодні, військові командири у 22-му – це люди з різним досвідом, це люди з різним розумінням ситуації, з різною готовністю. І, мабуть, це навіть різні люди значною мірою. Це важливий аспект.
Безсумнівно важливо, і коли ви говорите про, мабуть, це мало би бути готові з 2014 року, то це знову ж таки великий виклик для нашої системи державної влади, державного управління, яка, наприклад, не забезпечила існування військових судів, військових, саме профільних військових судів, тим паче в час повномасштабного вторгнення. Ну от скажіть мені, це, до речі, ще один негативний момент, який я вбачаю в цій ситуації по інкримінуванню вчорашньому, яке відбулося для двох генералів та полковника. Зрозуміло, там добре, тобто там може бути досягнута суто така паперова документальна справедливість в контексті того, що якщо ці люди приймали за актами оборонні рубежі, які насправді були не готові, на яких там вкрали гроші, на які не були побудовані, ще щось, ще щось, ще щось, це є фактологічне встановлення того, що це, ну, по суті, якби там якийсь елемент корупції чи ще чогось, що призвело далі до важких боїв на фронті. Але з іншого боку, чи можуть цивільні присяжні, назвімо їх так, цивільні судді, так, оцінити військові рішення командира, наприклад, там, батальйону, тим паче територіальної оборони, який мав зупинити ворожу навалу. Територіальна оборона, про неї, знову ж таки, я постійно про це говорю там в своїх ефірах, дописах. Я кажу, що це валіза без ручки, з якою ніхто не дає ради зараз до кінця. Потрошку її, наче цю валізу розбирають, але загалом це валіза без ручки, тому що ТРО – це легка піхота, в неї немає нічого потужнішого, аніж міномет, і немає нічого більш механізовано стійкішого, аніж автомобіль, куплений волонтерами. Відповідно, як територіальна оборона могла виконати задачі по зупинці противника на харківському напрямку, навіть якби вони там мали ідеальні укріплення у вигляді бетонних бастіонів, це неможлива задача. Тобто це про адекватність постановки загалом задач певним підрозділам. І от як можна судити умовного командира підрозділу ТРО, який, наприклад, відступив, хоча не мав наказу на це робити? Хто це має оцінювати? Цивільні присяжні? Вони зрозуміють, що таке легка піхота, вони будуть розбиратися в цих питаннях, чи не будуть просто папірці? Тобто тут є два такі ну, серйозні виклики, які нас не подолані. В нас, врешті-решт, місяць тільки існує військовий омбудсмен. Місяць Ольга Решетилова заступила на посаду. Хоча обіцянка від Міністерства оборони про те, що така особа буде, була в березні минулого року. От з березня і до грудня минулого року, поки не було цих всіх скандалів публічних по 155-й бригаді і по інших кейсах, Забули про те, що в нас мав бути створений військовий омбудсмен, який має виконувати якийсь певний функціонал. Забули. Точно так само, як і забувають. В нас, пам'ятаєте, була реформа ВСП, військової служби правопорядку. Казали, ну, буде якось це все реформувати. Як воно реформувалося? Який підсумок цього? Що з цього сталося? Чи стало це ефективніше? Чи стало це краще? Що в підсумку? Я не розумію. Це був процес червня минулого року. Про суди взагалі ніхто не говорить, про військову юстицію. Тому, насправді, це теж великий такий от момент, в якому немає відповіді. І тут тут військові стають жертвами того, ну, скажімо так, певної неготовності або бездіяльності державних органів.
Угу. Угу. Пане Василю, і дякую дуже за ці акценти, вони важливі. І от якраз час нас ніби спокушає на те, що можуть бути прості оцінки, може бути добре або погано от в таких умовах, які ми маємо. Але багато процесів набагато складніші, і тому ми повинні давати собі клопіт, розбиратися у цих складних процесах і ухвалювати правильні рішення, бо без цього складна машина армії функціонувати не зможе. І я обіцяв повернутися от до передової і віддалених, здається, речей. От зараз в паралель у безпосередньому взаємозв'язку існують, здавалось би, ну, дуже віддалені одна від іншої речі. Є передова, є спроба заходу ДРГ в Торецьку, є спроба перетину кордону росіянами на Сумщині і відбиття української армії, є тиск на цілу низку населених пунктів, Велика Новосілка, Часів Яр, Торецьк, вони під ударом найбільшим. І є інавгурація і в Америці, і формування, можливо, якоїсь от майбутньої політики щодо війни, щодо України. І є європейські зусилля, ну, активніші зараз значно більше, принаймні досягти політичного рішення, бачення для європейських же лідерів, як далі бути, як допомагати Україні, як турбуватися про європейську безпеку. Скажіть, будь ласка, от зрушення у високій політиці, вони як скоро можуть доходити, так би мовити, до передової? Щось Трамп вирішить, як скоро це відчують от міста, які під найбільшою загрозою?
Дуже коротко скажу, не в контексті там диванного генерала, який, як часто люблять там писати в коментарях, і це справедливо звучить від людей, особливо від наближених до фронту регіонів, які кажуть, ви там в Києві, ви там в тилу, в теплі і в затишку закликаєте продовжувати війну. Не в цьому контексті, але з розумінням ставлюся до цих коментарів. От я скажу такі речі. Я особисто вважаю просто, що війна не закінчиться. Ну, не закінчиться вона, тому що навіть всі ті сигнали, які надходять від Росії, від російського диктатора, давайте розберемося в тому, що він вчора заявив Путін, сказавши про те, що потрібно прибрати першопричини конфлікту. Ну, якими може бути ще першопричини конфлікту? Існування української держави, Обмеження нашої армії до 50 тисяч, обмеження наших далекобійних можливостей і наша позаблоковість, що три цих пункти, ну, дорівнює для нас загибель в короткостроковій, насправді, навіть перспективі. Тому не можна навіть розраховувати на те, що Путін буде зацікавлений в... Він хоче поставити на коліна Україну, хоче знищити Україну. Ми довго не чули наших бійців, які стикаються з цією нечистю на передовій, і вони намагалися доносити цю думку. Зараз я думаю, що з цією реальністю, я не стверджую, я не впевнений в цьому, але в мене суб'єктивне моє таке враження, що з цією реальністю зіткнеться і адміністрація американського президента, зрозуміє, що це неможливо. От зараз там якісь адекватні, ну, це не адеквати, нема з ким говорити, неадеквати посилають зараз своїх бійців на милицях на штурми, розстрілюють, обнулюють своїх штурмовиків, які повернулися успішно зі штурму, тому що якщо вони пішли і повернулися, це значить, що вони знову ж таки не виконали задачу, тому їх розстрілюють росіяни. Там нема з ким говорити насправді. І от з огляду на те, що нема з ким говорити, я й не вірю в те, що можливі якісь мирні домовленості. Навпаки, я вважаю, що війна буде тривати і ніякого впливу, ну, тобто нас буде морально, інформаційно дуже шалено хитати. Якщо ми витримаємо цей удар, я себе особисто налаштовую на те, що за півроку в, скажімо так, у уявленні президента Трампа зміняться речі на правильні акценти, і це будуть правильні акценти на нашу користь. До того часу нас буде просто шалено просто хитати інформаційні хвилі, розмови, ми будемо в помиральній ямі, але якось ось це, от якщо ми цей момент пройдемо, то далі буде більше шансів по війні, яка, на моє переконання, буде тривати далі.
Пане Василю, а от темпи допомоги, буквально останні секунди нашого спілкування, але оцінка коротка ваша. Темпи допомоги, можливості взагалі логістичні, можливості політичні ухвалювати рішення. А чи можливо щось таке, не знаю, швидко ухвалити, якусь конкретну ще технічну допомогу, більше зброї, якась специфічна, що може допомогти конкретним населеним пунктам? Там це буде вирішено, коли Торецьку і Покровську вже не можна буде боронити, чи іще можна встигнути, так би мовити, допомогти чимось специфічним, що допоможе українській армії утримувати ці міста?
Маєте на увазі від Сполучених Штатів чи від кого?
Так, від Сполучених Штатів.
Слухайте, ну ми ж зараз говоримо про взагалі, про, в принципі, про заморозку допомоги від Сполучених Штатів. Трамп перші укази так само підписує про зупинку відповідних асигнувань допомог іноземним країнам. Тому він зараз буде проводити такий моніторинг, скажімо, що так. Тому сумнівно, що зараз щось, в принципі, буде надходити від Сполучених Штатів. Це погана новина, але хороша новина полягає в тому, що все-таки зараз 80% вогневого ураження, яке задається на фронті, задається дронами. Дрони – це вже наше виробництво. І, в принципі, нас непогано запакували попередня адміністрація Джозефа Байдена десь приблизно на кілька місяців, ну, можливо, до півроку цього року для того, щоб ми мали певний запас міцності по обороні. Тому я в принципі не очікую найближчим часом допомоги від Сполучених Штатів Америки ні для Торецька, ні для Покровська. Але в нас хороша новина полягає в тому, що у нас певний обсяг ресурсів є, і плюс великі спроможності власні дрони. Ще раз повторюся, вони 80%, десь приблизно три чверті плюс-мінус вогневого ураження на фронті завдають дрони, які виробляються нашими руками.
Дякую дуже, пане Василю, за сьогодні.